Роками про церкву Святого Миколая Чудотворця, що стоїть на території дитячого садочка в мікрорайоні Ярмоли, ніхто не згадував. Її доля нікого не цікавила. Але нещодавно білоцерківці забили на сполох і під час сесії міської ради звернулися з вимогою передати храм у лоно Православної церкви України.
Будувалась вона з 2003 року. Я проживаю неподалік на цій вулиці і ще з дитинства спостерігав, як будується наш храм. Тобто будувався він довгенько, але у 2011 році, здається, його вже освятили і він почав діяти. Настоятель був, правда, я не пам'ятаю його імені. Такий був він мужчина на позитиві, веселий. Я в нього сповідався. Перший раз в житті в нього я сповідався. Церква дуже гарна, вона дуже гарно розписана, що на сьогоднішній день є рідкістю. Що ви знаєте, що багато церков в нашому місті просто побілені стіни. А маючи такий храм, ну просто гріх ним не користуватися. Він був побудований для дітей-сиріт. Вона відкривалася, мені здається, тільки на свята. Кожного дня вона не працювала, так як казали мої сусіди, що священнику було невигодно просто тут сидіти кожного дня. І він приїжджав сюди на свята.
Мгм. А до якого патріархату належала взагалі церква?
Належала вона до московського, звичайно, так як освячував її, здається, митрополит Митрофан, здається. Я не пам'ятаю, як його звати точно, був перед Августином. І, як ми бачили на фотографіях, митрополит Августин також тут був присутній і навіть проводив хіротонію, висвячував у священники. Так як наш мікрорайон не маленький, так можна сказати, і плюс масив Леваневського міг би також сюди приходити, тому що їм деякі люди мені кажуть, що їм важко їздити десь в центр чи кудись ще, так як більшість населення нашого мікрорайону – це пенсіонери, бабусі, яким вже по 70-80 років. І підвозячи одну з сусідок своїх до нас в Покрову, вона казала, що, напевно, це останній раз я приходжу в церкву, тому що мені вже важко. Якби відкрили нашу церкву, то я б ходила б.
Під час сесії у дискусію втрутився і начальник управління освіти і науки міста Юрій Петрик. За його словами, храм офіційно ніколи не працював, і коли дитячий будинок «Материнка» був реорганізований у дитсадок, на баланс централізованої бухгалтерії передали кімнату для вивчення предмету «Християнська етика і мораль». Наразі будівля перебуває у статусі недобудова. До того ж, управління освіти не має права розпоряджатися майном громади, адже це має вирішуватися на пленарному засіданні.
Я абсолютно не проти, але ж юридичні нюанси. Якщо ці юридичні нюанси будуть вирішені, то, звичайно, я абсолютно підтримую ідею, щоб це була Православна Церква України. Зверталися до Епіфанія, кажу, де засвідчили свою позицію передати по завершенню юридичних усіх нюансів це приміщення Православній Церкві України.
Угу. І поки інформації надалі ніякої нема відповіді, так я розумію?
Ну, далі займаються, ні, від Епіфанія відповіді немає, далі займається служба, архітектура, архбудконтроль, управління капітального будівництва, юридичне, управління комунальної власності. Ну, бо управління освіти не є розпорядником майна. Воно у нас в управлінні оперативному, але ми не розпоряджаємося майном.
На сайті Української православної церкви Білоцерківської єпархії ми знайшли кілька матеріалів за 2011-2014 роки, де розповідається про заходи, що проводились у храмі Миколи Чудотворця. На одному із них навіть були присутні тодішня секретарка РНБО України Раїса Богатирьова, голова КОВА Присяжнюк та очільник району Андрій Немна. У відповідь на інформаційний запит за дорученням митрополита Августина протоієрей Валерій Яблонський повідомив.
Управління Білоцерківської єпархії УПЦ не має жодного відношення, технічних можливостей та прав адміністратора до забезпечення функціонування офіційного сайту УПЦ, у зв'язку з чим не уповноважено коментувати інформацію, розміщену на ньому.
Тож статус цієї церкви не лише не визначений, а й суперечить правовим нормам, адже культові споруди не можуть функціонувати на території освітніх закладів. Для вирішення цього питання спершу необхідно виокремити земельну ділянку і змінити статус приміщення. За словами секретаря міської ради Володимира Вовкотруба, наразі створено робочу групу, до якої долучать не лише профільні управління, а й мешканців Ярмол. Далі готуватимуть проєкт рішення, який винесуть на сесію міськради для обговорення та затвердження. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.